Звичайно, на огляди дають новенькі електромобілі для того, щоб показати автомобіль з найкращої сторони. А от що робити, якщо ви є власником електрокару або гібриду рік, два або навіть більше, і виникають деякі питання щодо обслуговування, то, звичайно, треба обирати якісні та перевірені сервіс-центри. І моя рекомендація – це Master Service Electro. До речі, у мене була особиста історія, не хочу називати назви компанії, але по моїй рекомендації знайомі купили електромобіль в компанії, яка позиціонує, що у них є власне сервісне обслуговування. І коли сталася маленька халепа, вони звернулися і ті сказали, що не можуть полагодити, і відправили їх куди? Так, в Master Service Electro, де їм швидко все зробили так, як треба. І виходить, що це не лише моя особиста рекомендація, а й моїх друзів, які вже їздять на електромобілях також. Тому що Master Service Electro, він ремонтує китайські, американські, європейські, японські та корейські автомобілі. Звернутися на ес те о можна в Києві, Харкові, а з кінця цього місяця вже у Львові. А от що саме відбувається з вашим електромобілем, можна подивитись на величезному екрані, де є купа маленьких-маленьких камер. Зараз ми знаходимося в унікальному місті, тому що це серце Master Service Electro. Тут тестують, діагностують, ремонтують та відновлюють батарейки вашого автомобіля. Master Service Electro пропонує повний спектр послуг для електромобілів та гібридів. Це діагностика та ремонт усіх популярних моделей, обслуговування Тесла, навіть активація навігації, та ремонт і продаж високовольтних батарей, збирання батарей під конкретне авто. Якщо у вас є будь-які питання з вашим електрокаром або гібридом, звертайтеся в компанію Master Service Electro, де ваш автомобіль знову стане новим. Для моїх підписників діє спеціальна знижка, і для того, щоб її забрати, необхідно зайти в Інстаграм Master Service Electro, написати їм в Діректі слово «Електро» від Марини Китіни та забрати свої бонуси.